Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що після таємної зустрічі із Рютте Зеленський ходить сам не свій, хмари над ОП стають все більш чорними. 20 хвилин тому, 21 січня, телеграм-канали, наближені до ОП, почали істерити. Ультиматум США після візиту Залужного до Трампа, таємного термінового візиту. Американці вимагають відновити розслідування. Папка генерала Залужного, передана в лютому-березні, не робила шуму. Американці взяли на контроль справу через власну розвідку. Стає більш напружено. Телеграм-канали пишуть, що в справі полковника СБУ Дмитра Бакаєва, якого виявили застреленим у власному кабінеті в Києві, не так все просто. В штабі постріл нібито в голову, втім експертиза заявила, що балістичні дані показують, що він був застрелений з 2 метрів, а не особисто. Втім, про це замовчують і приховують. Експертизу початково змінили. СБУшник нібито залишив передсмертну записку. Втім, записка під час нового розслідування, яке почали в лютому минулого року, зникла. Так само, як зникли речові докази після смерті помічника Залужного. Думаєте, збіг? Телеграм-канали зазначають, що в своїх останніх справах Бакаєв вийшов на високопоставленого крота, але йому нічого не дали зробити і сказати. Не так давно Залужний обмежив свої зустрічі з всіма політиками і Єрмаком. Зокрема, висновки напрошуються самі собою. Президент США Трамп заявив, що президент України готовий до домовленості і вказав на економічні проблеми в Росії, що можуть підштовхнути Путіна до перемовин. Ввечері інавгураційного дня президент США Трамп прибув до Білого дому вперше як 47-й президент країни і в овальному кабінеті підписав низку указів і відповідав на питання журналістів. Відповідаючи на питання медіа щодо російської війни в Україні, президент США заявив, що Зеленський хоче укласти домовленість. Він висловив сподівання, що Путін також має бути готовий до угоди, бо він руйнує Росію, не укладаючи угоду. Гадаю, Росія має великі проблеми. Подивіться лише на інфляцію в Росії. Я би сподівався, що він хоче укласти угоду, додав президент США. Коментуючи можливість санкцій проти Росії, Трамп заявив, що він надає перевагу митам над санкціями. Президент США сказав, що він планує провести зустріч з російським президентом Путіним, але не розкрив деталей щодо можливих термінів такої зустрічі, зазначивши, що це може відбутись досить швидко. Трамп підтвердив, що намагається якомога швидше домогтись завершення війни Росії в Україні. Повторив своє твердження про те, що ця війна ніколи не мала початись. Вона б не почалась, якби я був президентом, наголосив Трамп. Він вказав на значні втрати серед російських, українських військових. Також він заявив, що США надають більшу допомогу Україні, ніж інші країни НАТО. НАТО має платити більше 5%, сказав Трамп, повторивши свою вимогу до країн НАТО збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. Стільки на оборону не витрачає зараз жодна країна НАТО, включно із США. Новий головний дипломат США Марко Рубіо, який першим серед номінантів Трампа отримав схвалення Сенатом своєї кандидатури, також відповів на питання журналістів 20 січня. Рубіо назвав Росію агресором і водночас заявив, що нова адміністрація хоче, щоб війна закінчилась. Росія є агресором у цьому конфлікті, але цю війну потрібно закінчити. І зрештою, це складність зовнішньої політики.
Сказав Рубіо, виступаючи перед журналістами в понеділок відразу після свого одностайного схвалення його кандидатури Сенатом США. Новий держсекретар сказав, що не може визнати часові рамки для припинення війни між Росією і Україною. Додав, що очікує, обидві сторони мають у чомусь поступитись задля досягнення миру. Ми хочемо, щоб війна закінчилась. Це досить зрозуміло, сказав Рубіо, посилаючись на послання президента Трампа, якого було в понеділок приведено до присяги. Сказав, що він хоче бути президентом, який сприяє миру і припиняє конфлікти. Залучені країни, як росіяни, так і українці, матимуть приймати остаточне рішення щодо того, на що вони погодились, додав Рубіо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.